Вітаємо вас на каналі Цікаві Речі. З вами Андрій з Дніпра. Сьогодні огляд розпаковки. Ось 5 посилок. Будемо робити невеликі огляди, тому що, ну, дивлюся, що люди, ну, не дуже хочуть дивитися великі відео. І так що будемо по-бистренькому. Так, почнемо. Ця посилочка, це у нас знову пан Володимир з міста Харкова, колекціонер. Я його попросив прислати такі більш на українську тематику, тому що, ну, люди просять. Зараз вона дуже популярна. І вона здорова, ну і так, здорова. Ось така ось парочка. Мініатюрка дуже рідкісна, гарна. Це у нас ЗКХ Полони. Добре. Так, далі. Це що? Ага, ось. Це у нас така україночка свинарочка. Гарненька, коростень. Класно. Бачите, ми з ним уже добре спілкуємося, він уже все висилає, гарно. Ось така бандуристочка. Це у нас Київ книжечка. До речі, також рідкісна статуеточка. Гарненька, гляньте, стан ідеальний. Ну, у нього дуже гарні статуетки. Він взагалі станом. Так. Ага, це у нас ось така Левкої Оксана. Так гарно також стан такий відмінний. Я бачу, так, це також Київ на експорт. Тут бандурка, позолота. Ну, супер. Дякуємо. Ви там коментарі пишіть, хоч подякуйте пану Володимиру. Він такі гарні речі. Ну, я думаю, йому буде приємно побачити коментарі, що ви йому там пишете. Може, якісь побажання йому там напишіть, що ви хочете, щоб він прислав. І ось така дівчина по воду йде. Така величенька, гарна. Вона дуже мені подобається ця статуеточка. Також вона дуже рідкісна. Ось таке відро. Це у нас також Київ. Книжечка вищий сорт. Ну, видно, що вищий сорт. Розмалюночок такий. Супер. Супер. Так. Дякуємо. Це у нас ось 5 статуеточок прислав пан Володимир. Так, далі давайте оцю велику, щоб не заважала. Я отак ці сюди на краєчок. Так, це у нас Місто Лубни, пан Олексій. Ага, я пам'ятаю, що він там повинен був прислати. Так, зараз побачимо. Так, тихо, так, давай. Ой, ой, хтось спішить. Ніж упав, хтось до мене поспішає. Так, ось. Так, повинно. А, щось. Дві статуетки повинно бути. Ого. Так, накручено добренько. Поспішаю, щоб відео було покоротше. Ага, ось така. Така була ось нещодавно. Дуже гарна статуеточка, красива, гляньте. Вона дуже швидко продалася. Київ. До речі, підписниця з мого міста її забрала, з Дніпра. Бачите, каже, дуже гарна. Так, а як тут? А, тут знизу ще один ящик прикручений. Я ж думаю, повинно було дві. Ось. Ух ти, звісно, таких посилок я ще не получав. Так. О, і з цієї сторони. Так. Ну да, така посилочка. Так. Це дуже мені подобається ця статуеточка, яку він прислав. Вона взагалі дуже класна. Також дуже рідкісна. Так, ось такий український стиль. Це наймичка називається, гляньте. Клас, Коростень. Вищий сорт. Дуже гарна статуетка. А, ця статуетка називається Трубочист і пастушка. Сажотрус. Ну, так, давайте отак зробимо. Це величенькі, отак сюди. Поменше. Так, давайте оцю ще величеньку також спакуємо. Це у нас, блін, я не можу прочитати, бо в мене зір поганий, хай не ображається. Ну, я гадаю, хто прислав, той свою посилку узнає, тому що мені зараз розглядати. Так, це що? Пусто. Так. О.
Так, що це у нас? Ага, все. Це у нас ось така попелюшка, золушка. Гляньте, клас. Тоже класно. Зараз за нею всі охотяться. <laughs> Не знаю чому. Ну, вона перший сорт, Київ, клас. Так, далі. Ну, вона вже і не зустрічається так. Так, це, ага, ось у нас такий саночник. Один. Це у нас ЗКХ Полонне. Їх повинно бути два. Так, ось другий. Ось другий. Потім все роздивлюся детальніше. Також ЗКХ Полонне, перший сорт. Зараз, поки я вам показую розпаковку. Потім буду роздивлятись своїм кротячим зіром. Уже зір спортився, бо вже года, роки. Це мальчик, хлопчик з виноградом. Це у нас вищий сорт ЛФЗ. Дуже гарний стан, позолотка, все добре. Так. Далі ось ця. Ну, тут видно. Ізюм, пан Михайло прислав нам статуеточку з міста Ізюма. Так. Я в Ізюмі не був, це Одеська область, але гадаю, після війни ми з братом поїдемо і будемо. Хто захоче, може з нами зустрінетесь десь. Ось такі гуси, гляньте. Це у нас ТФЗ, старі вербілки. Дуже гарна статуеточка. Ну, бомба. Так. І друга, так. Ось такі перші кроки називаються. Отак, мати з дитиною. Класна така статуеточка теж. Це у нас Полонне, другий сорт. Дуже гарна статуеточка. Так, і остання посилочка це у нас хто? А, ну це з Кривого Рога, пан Віталій. Він уже також декілька разів присилав мені. Зараз побачимо, що тут він прислав. Так. Ось так, быстренько почнемо. Це що у нас? Ага, ось така синичка.
Це у нас городниця, вищий сорт. Далі. Так, далі. О, це також не часто така хлопчик. Дитина зі змієм. Це у нас Дульова. Перший сорт. Доволі гарний стан, відмінний. Хлопчик зі змією. Так. Далі. Це що у нас? О, це я вже через цю клейонку. Це у нас ось така червона шапочка. Гарно, це у нас Київ. Другий сорт. Ну, вже давненько вона не зустрічалася. Так, це що? Ага. Це у нас ага, такий Сен-Бернар. Схоже на ЛФЗ. Клейма я не бачу. Ну, дуже схоже, що ЛФЗ. Ось такий Сен-Бернар. Хто збирає собачок, звірів, тому, я гадаю, буде класно. Ось така швиденька розпаковочка. Мій телефон Viber буде в описі під цим відео. Дзвоніть, пишіть, будемо домовлятися. Якщо щось залишиться, буде огляд з цінами. Ну, а так хочу вам побажати всього гарного. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і до побачення. Зустрінемось в наступному огляді.